Вітаю! Отримала чергову посилку від агромаркету. Цього разу ось така нефірмова коробка з плямами, так віддала Укрпошта. Відкривала теж у відділенні Укрпошти, є, щоб оглянути, чи все є на місці. Оглянула не, не до кінця, скажімо так, бо почалась повітряна тривога. Вони зачиняються на цей час. Але все в порядку, все на місці. Я вже дома додивилася. Накладна, як завжди. Запакована з великою кількістю паперу. Замовляла цього разу озимий чесник. зі знижкою 50%. Ось це любаша, ось такий чесник. І теж зі знижкою 50% ось зоро. Це озимий, у нас погода ще дозволяє посадити його. Також добрива для квітучих, для рослин кімнатних. Попрошую ось такий мікс Це 60 штук по 30, там 60 така велика упаковка. А, також грунт для рослин з біогумусом, бо вже дещо починаю народи саджати. Також отак запаковані а, байкал і ще одне добрива, зараз відкрию, покажу, і насіння. Зараз покажу детальніше. Ось такий, Таке добре для кімнатних рослин, стимовід. і байкал це мікроорганізми для будь-яких рослин, вже на наступний сезон замовила. І насіння, детальніше по насіння. Кабачок колобок. Дуже рекомендували знайомі круглі кабачки, що дуже смачні. Примула, цинерарія, скабіоза, дуже гарні. Квіти, скобіози три пакетики, бо так вигідніше в агромаркети. Іван-чай або кіпред це лікувальна рослина. До речі, це весна селект. Ось так виглядає пакування. В таких пакетиках зазвичай каву або спеції продають. І нальпка. Космея пікоті, жоржина, дзвоники і мемоза це кімнатна рослина. Все з гарними строками придатності. Як зазвичай сплатила більшу частину, ну, не більшу частину, половину, рівно половину замовлення сплатила бонусами, які в мене були. Тому дякую. На все добре.